Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає всіх гостей і друзів нашого каналу. Дівчатка, хочу показати вам наші скатертинки. Скатертинка Тріумф, тканина преміум класу. В попередньому відео я розказувала про цю скатертину. Ось багато запитань з приводу серветок. Хочу показати ось така скатертина, розміри, серветки. Ось такі серветочки. Питали мене дівчатка, скільки ось тут підрублено. Там пів сантиметра, сантиметр, ні. Скатертина, вибачаюсь, серветка дуже гарно підшита. Ось подивіться. Серединка ось для вишивки є. Ось такі дві смужки гарненькі. Можна вишивати. Ну, скатертина — це, я вважаю, найголовніше у святі. Так що вона повинна бути красивою. Серветочки такі по сантиметру, по пів сантиметра, обрубки такої, підрубки у нас немає. Ось такі 4,5 сантиметри. Ось такі серветочки. Скатертини з серветками під замовлення 1-3 дні. І скатертинка з серветками буде у вас. Ось наразі це замовлення по 6. Скатертина по 6 серветок відправляється до своїх замовниць. Також відправили ми і скатертину ось такого розміру 12 серветочок. Так що, будь ласочка, кого зацікавить ця пропозиція, дзвоніть, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь до нашого каналу. Якщо будуть якісь питання, будь ласочка, відповім обов'язково. Діліться нашим відео. Всім до зустрічі. До побачення!